Всім привіт! Привіт, мої малечі, маленьким еустомкам і бегоніям. Заглянемо, як вони себе почувають під фітолампою і, мабуть, трошечки змочимо сьогодні. Змочувати будемо епіном для прискорення проростання насіння. Зараз відкриємо його. Тут знаходиться невелика піпеточка така. Відкриємо вершечок і відрізаю. І на воду капнемо одну капельку на цей стакан води і розмішаємо її. Епін – це універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню пошкоджених рослин. Застосовують його для прискорення проростання насіння, вкорінення черенків, живців, посилення росту і розвитку рослин, підвищення врожайності, стійкості до несприятливих факторів. Легенько змочуємо наші еустоми і бегонію по дві крапельки на насіннячко. Дивлюсь, насіннячко вже трошки порозбухало. Третій день сьогодні від посіву. Будемо чекати сходів.